Привіт, мої любі! І сьогодні прогноз на липень місяць для людей, народжених 7, 16 або 25 числа любого місяця. Поки я вам розповідаю корисну інформацію, поставте вподобайку цьому відео і підпишіться на мій канал. Також під цим відео буде посилання на мою інстаграм-сторінку, де вже є прогноз на липень для світу і України. Там дуже цінна інформація, я рекомендую подивитись її, щоб бути в курсі всіх подій. Так, поїхали. І так, це у вас місяць про зміни. Я ризикую. Це місяць про ризики, про масштаб, піти в щось нове, нове навчання або масштабувати те, що у вас вже є. Тобто це прям буде, можливо, можливість такого масштабного, знаєте, прориву в вашому бізнесі, або взагалі сказати, я вже не хочу цим займатися, я хочу взагалі щось нове, і ви повернете все на 360 градусів і почнете займатися взагалі чимось новим. Далі, що може бути класно в цьому місяці? Подорожувати, і у вас, до речі, може бути неочікувані поїздки, подорожі і неочікувані зустрічі. Також в цьому місяці може бути якісь пропозиції, наприклад, класний проєкт, да, вам пропонують, можливо, в іншому місті, але вас наче як не пускає, да, щось не пускає, щось не дає вам розвиватися. Це може бути пов'язане щось із рідними, з дітьми, з дружиною, з кимсь із родичів, що вам не дає рухатись далі і не дає, як перепони починають виникати, тобто те, що зв'язане щось з сім'єю. Далі. В цьому місяці потрібно уникати поспішних висновків, прислухатись в першу чергу до своєї інтуїції. Вашим ресурсом може бути таке інколи усамітнення, захочеться побути наодинці і наповнитись. Дуже добре це робити через медитації, також медитувати. Для балансу потрібно іноді побути дійсно наодинці. Так, місяць, коли класно брати нове навчання, або це можуть бути якісь спонтанні проекти, які вас заставлять вийти із зони комфорту. І з приводу фінансів хотіла сказати, що не беріть на себе забагато, не робіть різких фінансових якісь рішень. Тобто обов'язково потрібно слухати себе і свою інтуїцію, чи дійсно вам принесе це той результат, якого ви дійсно хочете. З фінансами в цьому місяці обережно. І всім гарного липня. Сподіваюся, ця інформація вам допоможе.